Компанії, які обіцяють, що це буде легко, насправді це нелегко. І колись в чотирнадцятому році, коли ми починали, Mate називався Easy Start in I T, тому що ми думали, що ми зробимо нашим студентам цей початок в ай ті легким. Ми буквально з першими студентами зрозуміли, що це просто от неправильна назва, от, і вона не відповідає взагалі тому, яка у нас задача в роботі з студентами, і ми дуже швидко зрозуміли, що від це, це потрібно буде, потрібно буде перейменуватись. Ось, і ми перейменувались в Mate, і ми зрозуміли, що наш, наш, наша місія, наша задача в цьому шляху – це допомагати людині бути другом, давати поради, провести людину в цьому шляху. От, але ну, цей, цей шлях непростий. C плюс плюс за чотирнадцять днів не вивчають.
двадцять один, давай, давай будемо точно все-таки.
За два, за... <laughs> Да, ну, за двадцять один можливо, але, але теж точно ні. І ми тоді перейменувалися в Mate Academy, зрозуміло, що це, це швидше наша роль, а не, а не про от легкий старт. Його дійсно немає, і зараз це довго.